Вітаю вас, вітаю вас любов'ю Ісуса Христа. Сьогодні був прекрасний день, двадцять восьме липня двадцять двадцять другого року. Ми могли послужити, кожен послужити тим даром, який нам дав Господь. Як каже апостол Петро в першому листі своєму, це четвертий розділ, десятий вірш. «Служіть один одному, кожен тим даром, якого отримав, як доморядники всілякої Божої благодаті. Коли хто говорить, говори, як Божі слова. Коли хто служить, то служи, як від сили, яку дає Бог, щоб Бог прославлявся в усьому Ісусом Христом, що йому слава та влада на віки вічні. Амінь». Він тут пише до Божого народу, до людей, які увірували, покаялися. Але це і нас стосується, тому що ми також, ми церква Ісуса Христа, ми увірували в Нього і можемо послужити ближньому. Ці хлопці, арештанти, які не мають такої можливості самі записатися до лікаря, тому що тут тільки вузькі спеціалісти, є фельдшера і чергові лікарі-терапевти, стоматологи, слава Богу, і за все, що все є. І от ми вирішили допомогти. Брат Андрій Вітюк, це місто Чортків, церква Христос для всіх. Він був головним організатором цього дійства, цього служіння, слава Богу за нього. От ви бачите Артурчик, Артур, він також наш брат у Христі, з церкви Христос для всіх, де є пастор Саган. От. І також його товариш, хороший спеціаліст, зараз ви побачите, звуть його Володимир. Вони разом працюють в місті Чорткові, вони перевіряють зір, виписують окуляри, дають консультації, як себе поводитися, що краще. Ну, ми послужили таким даром. Мене звуть Віктор, я з міста Чернівці, капелан тюремного служіння, церква Дім миру. Я, бачите, знімав, от я кажу коротеньке слово до всіх. Чому тут хочу, чому показую це як служіння ближньому? Тому що це є проява любові. Знаєте, раніше ми малювали якісь серденько і казали «I love you». Це в дитячому садочку, в школі. Ну, у нас так привчили, ми так вміли робити. Але ж любов це є в справах, я Христос. Ми повинні наслідувати любов Ісуса Христа. Христос сказав такі слова, Івана тринадцята глава, тридцять четвертий вірш. «Нову заповідь я вам даю. Любіть один одного, як я вас полюбив. Так любіть один одного і ви. Потому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою». От так можуть пізнати, що ми його учні. Коли ми маємо любов поміж собою, коли ми цю любов роздаємо, видаємо в проповідях, в продуктах харчування, в таких проявах любові, як привести лікаря, одяг принести, допомогти. Це все дуже важливі моменти. Тому що ми покликані, покликані, щоб наша воля не стала приводом догоджати своєму тілу, щоб ми не залишалися вдома, щоб ми не, зараз не заробляли цей цілий день робочі гроші з цими апаратурою, а щоб ми любов'ю служили один одному. Бо весь закон в однім слові міститься – люби свого ближнього, як самого себе.
Це дуже важливо. Я вдячний також адміністрації, що вона допомагала нам, що приводили в'язнів організовано. Дуже багато людей було залучено до цього, тому що це максимальний рівень безпеки. Також я, також ми допомогли, перевірили понад двадцять людей, працівників цієї установи. Слава Богу за все. Хай Бог прославиться і всій справі. Йому навіки слава. Отцю, Сину, Духу Святому. Амінь.
Ісус мій Спаситель, хто є подібний тобі, славлю тебе всі свої дні, звеличую твою любов. Мій захист, утіха, скеля рятунку мого, як хочу я своїм життям славити тебе повік. Хвали земля, всі діла Господа, сила, могутність і слава твоя, гори впадуть і моря утечуть, лиш від твого ім'я. Чи твоїх рук величаю завжди, дивні обітниці дав мені ти, моє життя і любов належать тобі. Ісус мій Спаситель, хто є подібний тобі, славлю тебе всі свої дні, звеличую твою.